Привіт, кохані!
Привіт!
Вітаємо вас на каналі.
Про життя в Польщі.
Ілюшка, що ми сьогодні будемо робити в сьогоднішньому відео?
Відкривати пачку.
Так, ми маємо класну посилку. Боже, вона по- просто гігантична. Ілюшка, але це ж не проста посилка, ти розумієш, так?
Так, вона з України.
Так, від кого? Так, вона від бабусі і...
Дідуся.
І дідуся, так. Як ти думаєш, що там всередині?
Не знаю, але хіба якась їжа?
Їжа. Ілюша, напевно, щось почув, коли мама розмовляла. Мені здається, що там не просто їжа, там найсмачніша на світі їжа, тому що вона, скоріше за все, домашня, так?
No?
Думаєш, що це щось, що бабуся готувала?
Так.
Я теж так думаю. Я... І мені дуже не терпиться її відкрити, синку. А тобі?
Добре.
Все, ми її взагалі вона настільки тяжка, що ми її навіть зрушити нормально не могли. Ми вдвох її ставили на стіл. Вона просто гігантична. Мені здається, біля, якщо я не помиляюсь, вона біля двадцяти кілограм. Уявляєте, оцей картон біля двадцяти кілограм. Я просто уявити не можу, що там всередині. Не камінці, напевно, щось дуже смачного, правда? А ще ми зараз дізнаємося. Відкриваємо.
Так.
Летимо. Відкриваємо. Ну. Це дуже добре запаковано, мені здається. Відкриваємо в дві руки. В чотири. Чекаємо, в чотири. Давай тут. Угу. Так. Ні, ні, цього не треба. Цього не треба, бо ця кришечка, вона так оп, піднімається. Уху-ху.
У.
Як запаковано гарно. Так, а я з цієї, з цієї сторони. Оп-оп-оп. Вау! <laughs> Добралися до серединки, так? Чекай, чекай ручку, обережно. Опа, дивися, так, так. Дивимося, виймай, відкривай. О, це ж домашнє! Напевно, це домашнє.
Як?
<laughs> Єйку.
Як?
Це, ти думаєш, це мама готувала? Це бабуся готувала?
Не знаю.
Я, я думаю, що так. Боже, ти подивись, як це смачно виглядають ці трубочки.
Я Я хочу це подивитися, що це є.
Ти хочеш це подивитися? Дивися, що це таке. Що це таке?
О, то яблучка!
<laughs> Так, це яблучка. Це домашні сушені. Бабуся, напевно, сушила сама. Дивися, тут не тільки яблучка, тут ще, напевно, сливки, те, що мама дуже любить. Ой, дивись, як завакуумовано.
І це є, і це є якісь гриби.
А як ти думаєш, що це таке? О, я знаю, це для мамусі, так?
Угу.
Це опеньки.
О, а це якийсь.
Мамо, просто це, це неймовірно, дякую дуже. Добре, а що це таке, як ти думаєш?
Не знаю, якийсь пес.
Це гарбузове насіння.
О.
Це бабуся для тебе лускала з дідусем і казали, щоб, щоб Ілюші вітамінки були. О, я бачу, до чого дитина тягнеться. Ану, давай, дитино, каже, до чого ти тягнешся там? Отам, отам тягнувся, то, що ти брав? Що це таке? Що це таке? Ану, давай, давай. Боже, я не вірю. Це сало. Це засолене, найкраще на світі сало. І ще й воно за... завакуумоване, так?
Мамі. Ем.
Ага, добре.
<laughs>
Ілюшка втішиться з цукерок. Цукерки це також дуже смачно, дякуємо.
І це є.
І ще є сало. Добре, мені здається, що тут півпачки сала. Я просто в захваті. Ілюшка, це знаєш, що будуть? Що буде?
Що?
Це будуть найсмачніші шкварки, такі, як ти просто обожнюєш, такі, як бабці Любці.
О!
Так, дякую.
А ти знаєш, що це?
Так, це коріння насіння.
Так, це чергове насіння, яке буде хто лускати?
Я.
Так, <laughs> погоджуюся. Будеш лускати собі і мамі?
Так.
Ти знаєш, що це дуже багато вітамінів? Уяви собі, дивися. Оце все, це дуже-дуже багато вітамінів. Це все домашнє.
Добре.
Добре.
To сир.
О, а це ми маємо відкривати.
А це, а то є сир. Мама.
Я в шоці, але його багато. Це я не можу. Як я вже хочу спробувати. Це знаєш, який сир, Ілюшка?
Nie.
Це домашній сир. Це бабуся робила з дідусем.
A no.
Це домашній, домашній козячий наш сир.
W takim sensie to знаю.
А, дякую.
Ma mami?
А знаєш, що це таке?
To jakieś znowu nasienia.
Ні, не спіши, не спіши, синку. Подивися, що це таке. Ні, подивися, не на камеру, а просто собі подивися, що це таке. На що це подібне?
Не знаю.
Це пшениця на кутю, на цю таку кутю, яку ти з горішками і з маком дуже любиш. Так, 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 нам на, нам на святковий стіл. Так, дивимося. Ой-ой, скільки сирів? Це якісь, напевно, різні, бо я бачу, якісь відрізняються. Це вже нам, знаєте, на півроку, на півроку сирів. Боже, але вони смачні, напевно.
Те озе?
Я вже хочу це все спробувати. Сто років не їла маминих сирів.
Я теж.
Ти теж?
Але дивись, тут маємо за...
Але класно.
Стільки, стільки бабця Любця тут повозила сільця.
Багато. А ти знаєш, як дідусь це все, напевно, ніс десь передавати на якусь зупинку, чи взагалом туди, де пере... Не знаю навіть, треба запитатися, як це. Напевно, тато це возив аж в місто. Боже, це ж просто той картон, та він важить з двадцять кілограм. Ти знаєш, що твій дідусь дуже сильний?
Угу.
Ну, тепер я дивлюсь на цю посилку, я знаю тепер ще більше, що так точно сильний, тому що це піднести просто було б неймовірно важко. Добре, підсумки, Ілюшка, а ну, ну покажи. Так, дивимося, наскільки нам цього сала хватить. Місяць, два, три, чотири, п'ять.
П'ять.
І ще, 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 чекайте, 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 бо тут ще є шість, сім.
Шість. Сім.
Ні, тут не сім, тут вісім. Мамо, я збиралася їхати, але тепер я так подумала, я вже маю на шкварки, ну то все.
Дуже багато майонезу.
Це та ситуація, коли, коли мало бути добре, а тут виявилося ще краще, так? Ні, ні, навіть якщо я маю сало, я все одно, як отримаю карту, то я приїду. <clears throat> Добре, сало це неймовірно, мене це дуже втішило. Здається, оце завакуумоване треба так і лишити, зберігати в холодильнику. Мама колись таке щось розказувала, так вчила. Тепер знаю, для чого мама це мені розказувала. Так треба. Далі, мені здається, що ми ще не все відкрили, синку. Горішки, кутя – це просто щось неймовірного. Це у нас буде правдивий святий вечір. Я дуже втішена. Це, пам'ятаєш, ті такі горішки, як ми з куті ти виловлював?
Ну.
Ілюшка минулу кутю виловлював ці горішки наверху і казав, що це найсмачніше, що він тільки це міг їсти. Горішки зі смаком куті. <laughs> Так? Добре, це.
Це також, також попросту не може не тішити. Це е, з, е, атмосфера дому, так?
No.
Затишок, так. Це ввечері сидіти і лузати ці сімушки, то, о Боже, це просто неймовірно. І це гриби, це гриби, це опеньки, про які казала, мамо, мені трошечки, мені трошечки тих сушених. Мама казала, що смс-кою переслати не може, але в посилці переслала. Дякую. Просто дякую. Добре. О, Ілюшка, ти, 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 де так навчився танцювати? <laughs> Добре, сушеня. Сири, це просто буде... Сирів, я думаю, буде просто дегустація, правда? Ми будемо відкривати і дегустувати, який як смакує.
No.
Це просто щось неймовірного. Домашній.
Тим більше, що я все полюбив сир.
Так, раніше Ілюша, як ми були тут в Польщі, він не їв цих сирів взагалі. А потім як полюбив, як це кажеться, як зрозумів, <laughs> як зрозумів, то не зупинити дитину. Добре. Ну, а це для, для лінивих, так? Для лінивих.
Ага.
Але мені здається, це для мамусі, так? Так. А Ілюшка буде лускати, так?
Ну, може, спробую.
<laughs> Може, спробую.
Нав... Може, навчуся.
Добре. <laughs> Як захочеш їсти, то я впевнена, що ти, напевно, не, е, напевно навчишся. А ти? Так?
Так. А давай тепер порозкладаємо речі, які ми, яких ми цікаві.
Добре, давай. Зараз, мінутка. Це, як я казала, це як смак дитинства, це гарбузове насіння. І, звичайно, мусило бути два, е, два види. Одне гарбузове насіння звичайне, а друге те, що так називається, як, як це називається, голе, так? Це просто щось. О, так. Тут, де мама нас вчила, знаєте, що з тим насінням мама вчила? Що обов'язково треба, мама з татом казали, відламувати. Воно ще все, власне, воно ще все на грубці висушене, так підсмажене. Це неймовірний особливий смак і запах. Ну, шкода, що ви його не можете почути, але це неймовірно. Обов'язково треба відломити це, цей кусочок, і тоді можна їсти. Тому що якщо кусочка не відломити, то це шкідливо, це не можна. <laughs> Так мама з татом казали, не знаю. Добре, ну і сало, я думаю, кожен розуміє, що сало – це окрема історія, воно засолене, це таке, як в слоїках, таких гігантичних, тих трьохлітрових з кучою солі. То це тільки мама, це, бачите, в такі ергономічні упаковки зробила, щоб можна було довго зберігати, щоб воно не старіло. Я це все положу в холодильник і ми будемо їсти. Ми будемо їсти багато вареників зі шкварками. <laughs> Добре, і нам ще залишилося.
Це може місце?
Так, так, звичайно. І тут кутя. У нас буде справжня кутя, домашня кутя. І ми її будемо їсти багато, правда?
Mhm. Możemy się przenieść na farmę, bo bardzo mi zasmakowały.
<laughs> Можемо, можемо. На літо поїдеш на ферму. На літо поїде до бабусі і буде їсти там багато, багато таких е, сімушок.
А тепер найважливіше. Чи ви знаєте, хто це готував? Я спочатку, як це подивилася, я подумала, куплені трубочки. Думаю, м-м, ну, мама захотіла передати. Чи ви знаєте, що це мама сама робила? Я подзвонила і питаюся, поставила паузу, дзвоню і питаюся, кажу, мамо, ці трубочки виглядають так, як куповлені, але, здається, мама казала, що там все домашнє в тій посилці. Думаю, як? Мама каже, це я робила. Ви розумієте, це мама робила, я вам зараз покажу. Вони так, як ще й в такому картонику, я собі подумала, що це, що це куповлені. Я бачу, Ілюші дуже сімушки засмакували. Ілюшка, ти можеш все їсти. Все їсти, те, те трошечки таке присмажено, так само дуже смачне.
Далі я хочу тільки посерединку.
Те тільки серединку, боже, я зараз, зараз відкрию це. Запаковано також супер, нічого не розсипеться. Ви тільки на це подивіться. Ви тільки на це подивіться. Я не знаю, що це за начинка, але я впевнена, що вона неймовірна. Це, напевно, якесь масло зі згущенкою. Ілюшка, хочеш спробувати? М?
Угу.
Пробуй, бери собі трубочку. Ну, добре. <laughs> Мам, не смачніше.
Ням.
Угу. Вау! Це масло зі згущенкою, правда?
Ну.
Угу. Це дуже смачно. Це дуже смачно. І це треба з'їсти. Дуже смачно. Угу. І тут треба спробувати ще якесь є. Це шоколадне масло, напевно. Добре, я все мушу спробувати, тому відкладаю шматочок.
Тобі не здається, що це якийсь джем?
Це, до речі, виглядає справді як джем. Зараз вам покажу. Це виглядає як джем, але мені здається, що це масло шоколадне. Я не знаю, чи це шоколадне масло, але це щось що супер шоколадне. Це щось таке смачне. Треба написати мамі, запитатися, бо я не знаю, що це, але це неймовірно смачно. Це, напевно, готовлене. Перемастка ця. М-м. Напевно, шоколад. Але це якесь щось в шоколаді. Не впевнена, що це масло. Це якась ягода в шоколаді, чи що? М?
Мені здається, що хіба так, бо це так виглядає, якби це був джем, але це не джем, тільки тільки чоколада.
Тільки шоколада, так?
Угу.
Це мій фаворит. Угу. Хочеш шматочок ще такий? Mm.
Воно дуже солодке йде. Мені цього хватить.
<laughs> Ми це будемо їсти, якщо не поділимося, але скоріше за все ми поділимося. Mm, до... <laughs> Хотіла сказати до наступних свят. Ні. Але це справді дуже ситне і дуже смачне. Mm. Добре, далі наступний ось такий ящичок. Поняття не маю, що там є. Так само, як і ви. Дивлюсь на той ящичок, він мені нічого не каже. Мені дуже хочеться дізнатися, що там. Мені поможеш?
Так, помогу. А чого ні?
Супер.
І тут. Так. Добре. Ножиці відкладаємо. Добре, ви подивіться, що я тут маю. Це, мені здається, це справжній святковий скарб. Це горішки. Більше того, я в захваті від того, що тут є шоколадні. Я ще таких ніколи не їла і загалом е, не впевнена, що це той самий рецепт, що завжди, бо виглядає тісто е, так, ніби трошки інше, ніж те, яке мама завжди робила. Цікаво, я пробую. Здається, ви всі можете мені заздрити, тому що це неймовірно смачно. Угу. Це не лампочка, підозрюю. Давай, котку, тут. Тако, думаю, треба тримати в якомусь положенні. Відкривай.
Це хіба було куплене.
О-хо-хо! <laughs>
Але це вже не було куплене.
Це коржички. Це домашні мамині коржички. Дякую. <laughs> М-м-м. Так. І ще з маленькими сердушками. Ілюшка, дивися.
О, ну?
Ти маленьке, то для тебе. Це просто неймовірно смачно. Боже, я все коментую неймовірно смачно, але це тому, що це так є. Люди, неможливо скоментувати по-іншому. Не тому, що мало слів. Хоча ні, коли це їсиш, в тебе мало слів. А тому що це справді так є. Це дуже-дуже смачно. Мені хочеться все це з молоком з'їсти. Ми щиро обіцяємо, що ми зі всім цим справимося і всьому дамо ради, правда? Може, трошечки поділимося. <laughs> Не такі аж ми жадні. Але я думаю, що більшість, більшості дамо ради. Дякуємо! Це неймовірно приємно. Правда?
Так.
Це трошечки дому, тут додому. Дякуємо. Будемо їсти і відчувати трошечки приближення свят, бо це смак, смак дому. І так, ми це відео будемо завершувати, тому що ця смакота потребує відповідної дегустації. Мамо, тату, ми вам дуже-дуже дякуємо за це все. Я навіть не уявляю, просто кажу, як тато це ніс, тому що це неймовірно важко. І я вже знаю, кому то мама сиділа ті вечори і робила ці горішки, ці трубочки і так далі. Це просто, це просто щось сидіти, хотіти, хотіти це через екран, а потім раз і воно у тебе. Дуже-дуже вам дякуємо, це, це неймовірно, це дуже приємно. Ще раз вам дуже дякуємо. А вам, підписникам, дуже дякуємо, що ви були у цьому відео із нами, що ми могли з вами поділитися цими емоціями, розпакувати з вами цю посилку. І хай, хай це відео, не знаю, не несе нічого такого мегазапознавчого, але воно неймовірно щире і нам було дуже приємно робити це разом із вами. Дякуємо вам всім і зустрінемося у наступних наших відео. А ми йдемо їсти, так? Па-па-па-па!